Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський на тлі прориву російського кордону в Курській області опублікував у своєму телеграм-каналі фото у вихідному районі.
Съемочная группа Поддубного весь день работает в Курской области. Под вечер начинает движение непосредственно в сторону Суджи. Для безопасности едут на двух машинах. Военкор на своем внедорожнике, оператор и звукоинженер в 50 метрах сзади. Непосредственно перед ранением Поддубный выходит в эфир.
Контроль дороги, которые соединяют. Ольга, вот прямо сейчас наша съемочная группа находится в Судженском районе Курской области. Это район, где идут наиболее ожесточенные боевые действия. Противник всеми силами пытается взять под огневой контроль дороги, которые соединяют районный центр с Курском, с другими городами Курской области, с Курчатовым, с Рыльском. Боевые действия продолжаются.
Він повідомив, що працює у вихідному районі, однак не уточнив детальніше, що мається на увазі і про який саме район мовиться. Військовий термін «вихідний район» означає місце, з якого починається висування підрозділів під час наступу. Як відомо, через добу після оголошення російськими ЗМІ прориву кордону Міноборони Ерефії визнали просування Збройних сил України в Курській області.
Ну, на даний час ситуація у нас контрольована. Ворог намагається робити штурми, але вони всі марні, тому що ми їх розбиваємо ще заздалегідь. Ну, ворог не міняє тактику поки що малими піхотними групами. Ну і це нам дає, звісно ж, скажімо так, таку змогу розбивати їх і контролювати повністю перебіг подій.
Олександре, була інформація від ОТУ Харків, здається, чи сьогодні, чи вчора, напевно, сьогодні, про те, що окупанти менш активно використовують авіацію на харківському напрямку. Чи справді це так, чи на сьогодні ситуація вже змінилася?
Ні, це є дійсним, що трішечки авіація, саме керовані авіабомби, зменшили, скажімо так, свою кількість і порівняно ще там з неділею півтори тому, то зараз стало поменше.
Ви згадали про те, що ворог на вашому напрямку використовує цю звичну тактику малих піхотних груп. І виникає питання, чому ця тактика зараз противником обрана як основна? Чи тому, що артилерію нераціонально там полювати за цими малими групами, чи у противника не вистачає сил, чи якісь інші аргументи якраз формують оцю тактику, про яку ви сказали раніше?
Ну, я думаю, перш за все, це обумовлюється тим, що жива сила для них не є, скажімо так, пріоритетом. Ну, тобто м'ясні штурми у них як були, так вони і є. Людей вони не рахують, і цього ресурсу у них достатньо. А техніка має таку властивість закінчуватись. І, скажімо так, за ці роки війни, скільки ми її знищили, я маю на увазі Сили оборони України, то я думаю, все ж таки вони виснажуються цим.
Олександре, а які от зараз найбільш оптимальні тактики з нашого боку, аби протидіяти оцім малим групам, які регулярно якраз тиснуть на нашу оборону? Яка логіка, яка процедура протидії оцім малим групам?
Ну, дивіться, у нас життя і здоров'я наших хлопців це найголовніше. Тому якщо ми бачимо, виявляємо, то не шкодуємо на знищення ворога нічого. Тому, скажімо так, якоїсь такої прям тактики, що ага, йде там два ворога, ми будемо це застосовувати, йде там 5, будемо це. Ні, немає такого, це все вибірково від кожної ситуації, але ми робимо все для того, щоб вони навіть не змогли дойти до своїх позицій.
А чи стало більше боєприпасів, чи все-таки леву частину місії для знищення живої сили якраз використовують наші оператори FPV-дронів?
Ну, там сказати, збільшилось або зменшилось. Знаєте, як снарядів багато не буває. Вони є, скажімо так, щоб там не казали якогось там голоду снарядного в нас немає. Але я ж кажу, все по ситуації. І так, звісно, наприклад, FPV-дрон, він більш влучний, він більш маневрений і, скажімо так, наносить ураження, ну, достатньо для того, щоб зупинити ворога.
Олександре, що з оцими російськими ланцетами, залами? Чи вони, умовно кажучи, і досі дошкуляють нам в небі, і чи якісь засоби протидії напрацьовані проти ланцетів, чи все-таки це така у кожного підрозділу свій вихід з цієї ситуації?
Ну, дивіться, ланцет – це ж ударний БПЛА, який коригується розвідувальним БПЛА. Саме дошкуляють якраз розвідувальне БПЛА типу «Орлан», «Зала», «Суперкам».
Їх, да, в достатньому кількості у ворога, вони їх щільно використовують, але все-таки вже Сили оборони України мають способи, як їх збивати, знищувати. Є спеціальні групи, які цим займаються. І, скажімо так, потроху, потроху, але все ж таки ми навчаємося і, ну, скажімо так, мінусуємо ці засоби у ворога.
Олександре, ви є командиром батальйону. Цікаво, яка вікова картина у ваших підлеглих? Найстарша людина, наймолодша людина. От як з цим?
Ну, там, знаєте, провести якусь там грань, що приходять тільки там 30-річні або 35-річні, немає. Є молоді хлопці навіть от на даний час там 18 років, які приходять самостійно, добровільно, хочуть. Ну, вони чекали, умовно кажучи, коли їм виповниться там 18 років для того, щоб піти захищати країну, бо до цього їм не була дана така змога. Ну, а є і, скажімо так, ну, батьки, яким вже за 50, і вони, скажімо так, з думки того, що, ну, чого молоді сини роблять свою справу, захищають країну, а вони відсиджуються. Тому, ну, є різні. От я скажу так, що від 18 і до 50 там з хвостиком. Тому нема.
А є відділення, може бути там 50 років людина в відділенні, 50 років там, ну, і молодий хлопчина 18 років чи 20 років.
Да.
Як це впливає на злагодженість колективу і як це впливає на розподіл функцій, ну, наприклад, ну, на тому ж, на рівні відділення?
Ну, на рівне відділення функції розподіляють командири відділення, там командири взводів і далі командири роти. Вони, коли, скажімо так, молоде поповнення приходить, з ними постійно проводяться заняття кожен день, ніч, коли це. І от по мірі проходження цих занять, то кожен собі проявляє в тому чи іншому.